Вітаю.
Як прокоментуєте етап пошуково-рятувальної операції, власне, на тепер?
Пошуково-рятувальна операція продовжується. Ми знайшли ще одного загиблого, продовжуємо розбирати завали. Завалів багато. Розбір ускладнюється тим, що це на певній висоті. Трохи понижується температура, у нас вже стає трошки холодніше. Разом з тим, сили засобів на місці проведення операції достатня кількість. Працювати ми будемо без перерв і будемо намагатися на протязі завтрашньої доби закінчити цю роботу.
Вибачте, це двадцять шостий чи двадцять сьомий загиблий, бо перед цим була інформація про двадцять шість.
Це двадцять шість загиблих. Але ми розуміємо, що в завалах ще може бути понад двадцять людей, тому продовжуємо працювати.
А, чи можна говорити про те, що кількість поранених може збільшитися, чи в принципі всі, ну, тобто роботи ще тривають? Я до того, що чи можливо таке, що навіть вже скільки от часу минуло, можуть бути знайдені ще живі люди, або ті люди, які, можливо, там отримали не фізичні якісь, ну, там на рівні психологічному якісь травми, вони спочатку не зверталися, а потім звернуться по допомогу.
Ну, звичайно, кількість поранених буде збільшуватись, тому що люди були під адреналіном, під впливом емоцій. Вони будуть звертатися до медичних закладів і завтра. Роботи ми будемо продовжувати. Ми маємо надію, що, можливо, буде якесь чудо, і ми ще можемо когось врятувати.
За даними повітряних сил, будинок влучила російська ракета Х сто один. Які масштаби руйнувань будинку? Ну, ми, в принципі, бачили ці всі кадри, бачили відео самого влучання. Але як би ви оцінили взагалі сам будинок, який постраждав, будинки навколо, наскільки серйозні наслідки цього удару?
Ну, наслідки удару оцінить комісія, коли буде інструментальне дослідження того, наскільки будівлі пошкоджені. Але ми бачимо, що зруйнована сходова клітка, пошкоджена ліфтова шахта, дуже зруйновані поверхи, багато склалось конструкцій. Але ще зарано казати, тому що ми ще навіть до половини розбору завалу не дійшли.
З огляду на, от ви самі зазначили, що навіть до половини розбору завалів не дійшли, з огляду на критичний стан самої будівлі, ну це ще, знову ж таки, експерти мають дати оцінку взагалі, яким він є направду, цей самий стан, то варто акцентувати увагу на умовах роботи рятувальників, взагалі особливостях проведення пошуково-рятувальної операції, що на тепер найважче дається вашим колегам.
Ну, тут зараз працюють найбільш підготовлені підрозділи України, не тільки з Тернополя, а й з усіх сусідніх областей, також наші підрозділи спеціального призначення з міста Києва. Це люди, які мають дуже великий досвід по розбору завалів, вони чітко розуміють рівень небезпеки, що робити і як робити. Тому ми будемо продовжувати розбирати, не дивлячись на ті складнощі, які ми маємо.
Ну і ще питання з огляду на характер пошкоджень і вашу таку візуальну попередню оцінку, наскільки небезпечно, скажімо так, наближатися цивільним до цієї будівлі? Маю на увазі тим, ну, власникам квартири, які, можливо, вціліли, які, можливо, воліють відвідати свої оселі, помешкання, щоб забрати якісь речі. Взагалі, коли це може бути можливим?
Ми створили периметр безпеки для цивільних осіб, але разом з тим, якщо хтось потребує критично зайти в квартиру, і ми бачимо, що це можливо, то в супроводі рятувальників з виконанням заходів безпеки ми це здійснюємо.
Дякую вам за те, що долучилися. Андрій Даник, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Дякую.
Говорили про е, стан на тепер з будинком в Тернополі, в який влучила російська ракета Х сто один. Зокрема, говорили про специфіку роботи наших звитяжних рятувальників.